Приносять різні крупи, тому що в притулках для них дуже багато варять. Приносять також змішані корми, тобто і для котів, і для собак. Тут ось медикаменти, у нас багато дуже шприців, різних ліків.
В один бік харчі, в інший – медикаменти та іграшки. У тимчасово облаштованому пункті приймає та одразу сортує допомогу для безпритульних тварин семикласниця Юлія Левінська. Каже, учні сімнадцятої школи допомогу збирають щороку.
Однаково приносять, приносять кожен рік. Зараз вже трішки акція йде на спад, тому що всі вже принесли корм, але також доносять.
Чекають черги, аби зробити свій внесок дев'ятирічна Софія та восьмирічний Радмір. Дівчина говорить, участь у акції бере не вперше.
Нам вчителька розказувала, і ми вже другий рік приймаємо участь.
Учень розповідає, чому така допомога потрібна.
Ми збираємо корм, ліки, іграшки для тварин, які е, живуть в притулках. Їх кидають, в, в них немає що, що їсти, їх забирають в приют, там їх годують, е, там їх лікують.
Вчетверте до акції «Друг» долучається Ліза Власенко. Каже, вдома має цуценя. Що потребують собаки, які господарів не мають, каже, знає.
Я приносила корм та деякі іграшки для тварин, і повідомили нам, що стало дуже багато собак в притулку, і тому я принесла більше для собак.
Чому не може стояти осторонь проблем безпритульних тварин, пояснює однокласниця Лізи Анна Коляда.
Мене з дитинства батьки вчили, що потрібно з любов'ю ставитись до тварин і що потрібно про них піклуватися. Якщо тваринки безпритульні, то хто ж про них попіклується, як не ми?
Тварини, вони дуже віддані, навіть незважаючи на те, що їх колись покинули, їх колись зрадили, вони все одно будуть вірними новому господарю. Вони будуть дружити з ними.
Збирати допомогу для безпритульних тварин ініціювали представники учнівського самоврядування п'ять років тому. Відтоді проводять акцію щороку взимку, розповідає директор сімнадцятої школи Черкас Дмитро Бунякін. Говорить, головна мета – навчити дітей співчувати і допомагати.
Не потрібно збирати кошти. Це кошти мають батьки. Треба разом з батьками придбати корм, придбати якісь медикаменти і передати їх. Ми збираємо десь на вантажну машину.
Зібрані речі передадуть Черкаському міському товариству захисту тварин «Друг». Телефоном його очільниця Валентина Калініна повідомила, попит на них є завжди та розповіла, чого іще потребують підопічні.
Всегда актуальны там какие-то лоточки, мисочки, корм для подопечных на зиму. Очень актуально всегда это подстилки, пеленочки и ветошь, потому что большое количество животных попадает в Д Т П из-за погодных условий, и они содержатся в клетках, поэтому им нужно все время перестилать. Возможно, там медикаменты, препараты от глистов и от блох, то есть это всегда то, что самое актуальное. Для того, чтобы выгуливать, необходимы ошейнички или на щенков или небольших собачек лямочки через плечи и поводки среднего размера.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.